У столиці Німеччини пройшов сімдесят четвертий міжнародний кінофестиваль «Берлінале». Це одна із трьох знакових кіноподій у Європі, де йшлося про кіномистецтво та війни, що відображаються у ньому, зокрема про російську агресію проти України. У складі міжнародного журі працювала українська письменниця Оксана Забужко. Загалом у рамках фестивалю презентовано двісті тридцять три кінострічки. Головну нагороду «Золотого ведмедя» вручили Маті Діоп, режисерці документальної стрічки «Дагомея». Дві відзнаки здобув документальний фільм «Мирні люди» української режисерки Оксани Карпович від журі Amnesty International та екуменічного журі «Берлінале». «Мирні люди» – це стрічка, у якій використані перехоплення розмов російських окупантів із родичами в Росії. Мер Берліна Кай Вегнер наголосив: світ не може відводити очі. І ви, як люди, які роблять фільми, точно не відводите очі. Ми вдячні за це.